Всім привіт! Мене звати Оля, ви на каналі VedMedia, і я запрошую вас на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні на нас чекає чергова кулінарна подорож, цього разу в Бразилію. Я розкажу і покажу, як приготувати бразильський десерт, що має назву Бала баяна. Бала в перекладі з португальської означає цукерка, а баяна походить від назви регіону Бразилії Бая, де й народився цей десерт. Цікаво, що цей десерт з'явився ще в колоніальні часи, коли цукор коштував дуже дорого. І його готували тільки на важливі сімейні події, такі як весілля або хрестини. А зараз ми можемо куштувати цей десерт хоч кожного дня. Тож поїхали! Отже, для самих цукерок нам знадобиться кокосова стружка. У мене 300 грамів. Майте на увазі, на кожні 150-160 грамів кокосової стружки вам знадобиться приблизно баночка згущеного молока. У мене 300 грам, тож дві банки. І також для цукерок нам знадобиться вершкове масло. У мене 50 грамів. Також для цього десерту нам потрібна буде карамель. Для карамелі нам необхідно 100 грамів цукру, 50 мл води і чайна ложка лимонного соку. Також нам знадобляться зубочистки, пергаментний папір, велика сковорідка або каструля з товстим дном. Давайте готувати! Для початку готуємо самі цукерки. Для цього усі інгредієнти змішуємо на пательні або, якщо немає великої пательні і все не влазить, в каструлі з товстим дном. Додаємо кокосову стружку, згущене молоко, одна баночка пішла, друга. У! <laughs> Неочікувана підстава від згущеного молока. І туди ж відправляємо вершкове масло. І тепер починаємо все це на середньому вогні ретельно перемішувати.
І все це перемішувати ми будемо приблизно хвилин 15, поки вся ця маса не почне густішати і братися таким комком. Все це ми робимо на середньому вогні і не забувайте постійно перемішувати. Наша суміш для цукерок вже готова. Як бачите, вона береться таким комком. Як зрозуміти, що вона готова? Зараз покажу. Коли ви отак проводите, бачите, нічого не затікає. Значить, це готове. Воно так береться комком. Тепер ми відставляємо цю суміш, щоб вона охолола. З нашої охолодженої кокосової маси для цукерок формуємо самі цукерки. Я дуже рекомендую їх робити невеличкими, бо потім нам їх треба буде занурювати у карамель. Десь приблизно отакі, можна навіть менше. І їх треба насадити на шпажку. І таким чином формуємо з усієї маси цукерки. В принципі, на цьому етапі, якщо ви не хочете заморочуватись або не любите карамель, ви можете обваляти ці цукерки в кокосовій стружці, або в какао, або залити їх шоколадом розтопленим, і це буде теж смачно. Але я розкажу, як готувати саме з карамеллю, класичний варіант. І для цього наші цукерки треба відправити на 15 хвилин в морозильну камеру, щоб вони не втратили свою форму, коли ми їх будемо занурювати в гарячу карамель. Зустрінемось через 15 хвилин. <laughs> Ну, це бразильські цукерки. Треба, щоб було багато танців. <clears throat> Ріо де Жанейро. <laughs> Ра-та-та, ра-та-та. Пройшло 15 хвилин, я дістала наші цукерки з морозилки і переклала їх в холодильник, щоб вони не нагрівалися. І зараз я розкажу, як зварити ідеальну карамель для глазурі. Для цього нам знадобиться 100 грамів цукру, 50 мл води і буквально пів чайної ложечки соку лимону. Все це ми додаємо в сотейник. Спочатку виливаємо воду, Зверху висипаємо цукор і додаємо лимонний сік. І тепер, перед тим, як вмикати, ми перемішуємо нашу майбутню карамель. Намагайтеся максимально перемішати, бо в процесі приготування карамелі перемішувати її ми вже не будемо. Бо коли ви перемішуєте вже гарячу карамель на плиті, вона може кристалізуватися. Тож перемішуємо, щоб вийшов такий сиропчик. Повністю цукор не розчиниться, але нам цього і не потрібно. Тепер ми ставимо на плиту, вмикаємо на середній вогонь і варимо, не перемішуючи. Якщо вам потрібно розподілити тепло, ви просто отак от круговими рухами рухаєте сотейник, не перемішуєте. Основний індикатор готовності карамелі – це її колір. Як тільки вона починає трішечки жовтішати, не відходьте. І взагалі вона готова, коли починає набувати янтарного кольору. Зараз ближче на відео покажу, як це має виглядати. Основний орієнтир готовності карамелі – це її колір. Він має бути насичено янтарний і в жодному разі не коричневий. Я дістала наші цукерки з холодильнику, і тепер кожну одну за одною я буду занурювати в карамель і викладати на пергамент. Будьте, будь ласка, обережні з гарячою карамеллю, бо можна сильно обпектись. Ось така цукерка має вийти. Тепер їй треба дати охолонути на пергаменті. Краса, правда? <laughs> Те ж саме ми робимо з усіма іншими цукерками.
Готуючи бала баяна вдома, ви створюєте не тільки солодкий шедевр, а ще й долучаєтесь до багатовікової кулінарної традиції, що перетинає океани і об'єднує культури. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.